О, якщо у вас так болить поперек, що вам важко ходити, розгинатися і згинатися, то як варіант це може бути пов'язано з м'язами спини та м'язами, які кріпляться до реберної дуги. Це м'язи живота і діафрагма. Як дуже просто зменшити біль в такій ситуації? Ви складаєте руки кулачками і користуєтесь цими кісточками і цими. Спочатку дуже добре розтираєте м'язи самого попереку. Можна це зробити в нахиленому положенні приблизно 2-3 хвилини. І потім дуже активно розтираєте реберні дуги спереду і так само збоку, куди ви зможете достати. Якщо ви розмасажуєте ці зони, ви відчуєте, що ваш біль зникає і вам стає набагато легше. Більше вправ ви можете подивитись у мене на сторінці і також приходьте на лікування.